Немає, треба переглянути графік навчання. Можливо, зробити Я зіткнулася із проблемою переван- перенавантаження моєї дитини, яка навчається у шостому А класі загальноосвітньої школи другого-третього ступенів Кіровоградської міської ради номер десять. Я неодно- неодноразово зверталася до лікарні у зв'язку із погіршенням самопочуття моєї дитини, а зокрема скарги постійні на головний біль. Звернулася і до Кіровоградської обласної прокуратури, яка переадресувала справу до обласного департаменту освіти. Той переві- провів перевірку і виявив, що у школі дійсно порушуються е, норми, державні санітарні норми і правила, але не суттєво, лише на дві години складає гранично допустиме е, ну, перена- перенавантаження на дітей шостого класу. Е, Але я знаю, що досі у загальноосвітній школі номер десять проводяться сьомі, восьмі е, уроки, які формально не внесені у розклад, але вписані у щоденники учнів. Адміністрація школи називає їх додатковими, але не обов'язковими, і підкреслює постійно, що е, можна на них не з'являтися. Але при цьому на цих е, уроках відбувається навчання, пишуться письмові роботи, іноді навіть вивчаються нові теми. Е, Якщо моя дитина буде відвідувати ці уроки, вона буде приходити додому десь близько шістнадцятої години двадцять п'ять хвилин. Саме тоді закінчується дев'ятий урок. В середньому навчання е, дитини моє буде тривати сім з половиною годин в день. Це шостий клас, десять-одинадцять років дитині.
Зазвичай у вас скільки уроків о, є?
Сім, вісім.
сім-вісім, а бувало, що дев'ять?
Да.
Бо тобі важко при такому темпі навчання? Важко сприймати, ну, матеріал, який вчителі подають?
М. Да.
Важко. А к- після школи ти ще відвідуєш якісь гуртки там?
Да.
А вон тобі не заважає?
Музику і малювання. Ну да, ми вчимо просто тему на тих уроках іноді, або ці письмові роботи робимо, і, ну, я не вспіваю, тоді не дороблю, погані оцінки получаю.
Обласна прокуратура е, не прийняла, вірніше, прийняла моє звернення, але вказала, що вона з недавнього часу позбавлена юрисдикції проводити загальнопрокурорські перевірки і переадресувала за належністю справу до обласного департаменту освіти.
Угу.
Обласний департамент освіти, відповідно, мені формально відповів, що порушення є, але воно не тридцять одну годину, а, вірніше, але перенавантаження складає не більше двох годин на тиждень, воно не суттєве, ситуація виправлена, зміни у розклад внесені, питання врегульоване.